Найстрашніші паразити людини і як від них врятуватися. Гвінейський черв'як – це справжній кошмар. Личинка потрапляє в організм разом з зараженою водою, росте до вісімдесяти сантиметрів і через рік починає виходити просто з-під шкіри. Мозкова амеба – мікроскопічна істота, яка живе у теплих прісних водоймах, може потрапити у носоглотку під час купання. Далі рухається до мозку і починає його поїдати. Летальність зустрічі з такою хижачкою майже сто відсотків. Людська оводова муха – така собі компанія. Її личинки потрапляють під шкіру через укус. Там вони ростуть, і людина буквально відчуває їхній рух. Коли личинка дозріває, вона виповзає назовні через отвір у шкірі. Свинячий ціп'як – це гігантський гельмінт. Потрапляє в організм через сире м'ясо і селиться в кишечнику. Може виростати в людині до чотирьох метрів в довжину. Його личинки утворюють кісти в очах, м'язах і навіть мозку. Щоб захиститися від цих красунчиків, не пийте сиру воду з невідомих джерел, мийте руки перед їжею, остерігайтеся купання в стоячих водоймах у спеку та добре готуйте м'ясо.